Сьогодні у нас 14.04.25 року. Ми під'їхали, да, до паркану території ТОВ «Титан Екосервіс», ТОВ «Технокомплекс», ТОВ «Титан 7» і вели спостереження з вулиці і намагалися з'ясувати, чи працює дане підприємство, оскільки вчора, коли ми приїхали, а це була свята неділя, вербна, дане підприємство працювало.
Сервіс. 7
Ми зафіксували там п'яних працівників, і після цього директор чоловіка та жінку, да, нас ображали, нам обзивали нас, собак, да.
працівників, чоловіка та жінку. Бранню, ображали, собак потім випускали, вони не в вольєрі були.
Сьогодні ми знову приїхали, щоб переконатися і подивитися, чи працює дане підприємство чи ні. Воно працює, знов вентилятор крутиться, чується гул і шум, да, шум відповідний.
Шум создається.
Ми приїхали знов всі керівники, почали заїжджати різні автомобілі, ми це все фіксували. Також заїхав вантажний автомобіль. Ми намагалися зрозуміти, ми чули гуркіт, що йде якесь завантаження, загрузка автомобіля, бочки, щось таке.
Демонтаж.
Тобто вивозиться щось за межі території. А оскільки не так давно були слідчі дії, то ми викликали поліцію, зателефонували на 102 і повідомили, що дане підприємство, дану територію залишає вантажний автомобіль. І, на нашу думку, мабуть, там є важливі докази, що стосуються кримінальної справи, яка була напередодні відкрита. Оборудовання те, яке переробляє масло, швидше за все, мабуть. Тому і ми викликали 102, щоб вони зупинили автомобіль, перевірили його. Зараз поліція, слідчо-оперативна група це все фіксує. Поняті, вони відкрили автомобіль, подивилися, що там знаходиться.
З краю стоять.
Бочки, да, бочки і запах фарби. Слідчо-оперативна група повідомила, що даний автомобіль забирається на штрафплощадку. Даний автомобіль слідчі опломбували і в супроводі забрали на Ватутіна, місто Вишгород.